Найперше, треба дійсно розуміти, що Сполучені Штати, вони так абсолютно підтримуючи, так, і ця підтримка є дійсно значною, але воно так партійно все-таки надходить, і тут є кілька причин. З одного боку, це і наші запити, так, які надходять, розглядаються, і тоді ми отримуємо ту чи іншу зброю. З іншого боку, це є, знову ж таки, плани самої адміністрації Байдена. І третя сторона – це є загалом настрої населення американського. І тут ситуація така достатньо паритетна. Ось нещодавно було опитування, мені пригадується, яке Гарвардський університет, там Гарвард Гарріс проводив, де настрої були такі, що близько там 50 з копійками відсотків стверджували, що потрібно більше надсилати озброєння Україні, але майже під 50% американців вважали про те, що Сполучені Штати і так достатньо всього багато роблять, і краще сконцентруватися на внутрішніх проблемах. І перед, власне, виборами в листопаді, ну, адміністрація мусить звертати на це увагу. Тому відповідь тут дуже проста. Чим краще ми будемо пояснювати і чим більші успіхи в нас будуть на полі бою, так, тим більше ми будемо додавати аргументам у цій стороні, тій, назвемо, партії, так, допомоги Україні, які лобіюють більші поставки, так, показуючи те, що ось ми можемо дотиснути, тобто це не гіпотетичне питання, це достатньо практичне питання, коли ця зброя може дійсно зробити ось цей переломний момент.